Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Так, ми топ десять, давайте дивимося оборону. Так, оборона це, ну, не дуже, звісно. Ну, немає в мене мультяшок, поки що прокачаних, ні Брієни, нікого не білітки. Тому Фаєзік поки що не справляється. Ну, подивимось. Вчора було п'ять перемог. Давайте дивитись, що нас чекає сьогодні. Поїхали. Так, це відроджує два жовтих. Елон. Давайте, напевно, може, такою командою спробуємо. В принципі, Бертульф непогано бафає атаку. Угу. Так. Можна спробувати прокинути фіолетову трієчку в цього Ремса, там зелені складуться. Давайте спробуємо. Ще жовтенькі під'їхали, добре. Можна спробувати в Моріса жовті прокинути. І, напевно, поки є можливість, давайте почистимо поле. Так, ще жовті, чудово. Так, він не лікує, тільки бафає. Добре, давайте ось так, ось так. Але він може відроджувати, тому, напевно, давайте його заберемо. Спробуємо фіолами ось так під бафом. Майже пробили. І ось так одним фіолетовим повинні добити. Добре, добили. Так, Пепі повинні добити фіолами. Тут ось так і ось так. Добре, залишився один Елло. Ну, це вже він нам загрози не становить. Єдине, що затягне бій, буде лікуватись. Угу. Давайте ось так. Там будуть фіоли. Може, ми його і доб'ємо. Ось так. Трішки не вистачило, але Тайрон зарядився і все, добили. Чудово. Ну, тут вийшло все добре, камінчиків достатньо. Так, що у нас тут? У нас тут три жовтих. Краще може Взяти більше фіолів. Але фіоли це пеньочок, він повільний. Давайте так і спробуємо ще раз. Ну вже всі на альфа пішли. Червоний кріс. Навіщо він нам, не зрозуміло. Давайте прокинемо фіоли, може там заїде. Ні, не заїхав. Так, тут жовтенькі. Ось так. Може ще там жовті. Так, жовтий заїхав, добре. І ще жовтий. Це підлікує, але він ще може ухилятись. Єдине погано, що трієчку жовтих в нього можна кинути, але погано, що Бертульф у нас не заряджений. Тихо, тихо, Тайрума щось взагалі майже добили. Так, так. Немає що в нього і прокинути. Прийдеться чистити поле. Знов лікується. Тихо, щось ви так Тайрума пробиваєте. Поле взагалі не нашого кольору. Давайте тут фіол пошукаємо. Угу. Так, гато. Забув повідомлення відключити. Пробачаюсь. Так. Ну, не можемо добити ніяк цього морозка. Давайте ось так, двома жовтими. Все, є, пробили. Тепер шукаємо жовті. Так, зараз будуть ці бджілки. Тут заберемо один фіол, один жовтенький, може там фіоли закриються. Ні, не закрились. Давайте ось так. І нам потрібні жовті камінчики. Так, так. Потрібно лікуватись. Все, мінус Тайрум. Давайте чистити поле. Кінсаїсі там вже готується на ікс два. Так, ухиляння спрацювало.
Хм. Ось як ті жовті зібрати? Тільки ось так. І цього може нам не вистачити. Давайте. Гато все ж таки зарядився. Мінус Бертульф. Давайте цього гату доб'ємо. Але навряд чи ми тут зможемо щось зробити. Ну, прийдеться так прокидати, може там жовтий закриється, ні. Хоча б цього... Ні, нам, напевно, нас кінця ісі доб'є. Так, добре. Так, ну що ж, маємо першу поразку. Ну, взагалі не, наших камінчиків не змогли знайти. Так, два пеньочка. Тут нам потрібно взяти, скоріш за все, Квасіра, бо тут є Дон. Треба її контрити. Так і поїдемо такою командою. Залишимо Мейв. Поїхали. Хоча потрібно було, напевно, взяти цього Йокохайнена. Ай, ну добре, трішки жовтих є. Потрібно це якось зібрати. Давайте ось так розпочнемо. Єдине, що Квасір може не працювати, якщо Фаєс зарядиться. Ну, він поставить захисні стяги. Давайте ось так трієчку, четвірку сюди. І ось так ще трійку. Так, добре. Бафаємось, вмикаємо квасірчика. І бажано, напевно, нам Фаєза забрати першого. Давайте пошукаємо фіолет. Знайшли синій кріс. Так. Давайте ось так. І Тайрума ми не того взяли, тому що тут зараз може бути таунт. Це помилка. Ну, взагалі не наше поле. Ну, прийдеться ось так робити, поки Дон заблокована квасіром, то нехай ультує.
Ось так. Тепер ось так жовті з зеленими. І буде таунт. І, квас... І цього Фаєза знов не добили. А це вже гірше, тому що Дон може спрацювати, бо є стяги від Фаєза. Давайте жовтими, може, все ж таки йому вистачить. Вистачило нарешті. Добре, робимо ось так. Але там готується піньочок. Скільки таунт? Один хід. Нам би Тайрума зарядити, щоб почистити пенька. Він з одного камінчика навряд чи зарядиться. На сьогодні дуже щось важкі поляни. Ну, давайте ось так, там трійка буде фіолів. Ну, прийдеться пробивати, а що робити? Так, бджілок вже немає. Ну і все, напевно. Тут теж не змогли ми впоратись. Зараз будуть ці сови. Почиститись ми не змогли. Да, сьогодні щось взагалі не радує поле. Ну, маємо, що маємо. Ось так. Дуже багато синіх, червоних. Сині кристали, зелені, червоні. Але не все, що потрібно. Ну, давайте комбо ось таке запустимо. Може, ми хоч медведицю доб'ємо. Ну, ось почали трішки приїжджати наші камінчики. Але цього вже недостатньо буде. Там вже сов повно. Так, медведицю добили. Давайте чистимо поле. Може, якихось сов позбиваємо? Ні. Не дають нам зарядитись. Давайте ось так. І в рехетри. Все в неї летить. Ну що ж, тут, на жаль, можна вже виходити. Мейв тут не впорається. Так, маємо другу поразку. Поїхали далі.
Давайте все ж таки візьмемо цього і поїдемо. Поїхали. Ось так. Трішки недостатньо камінчиків і все. Так, ну тут поле полетіло. Не хочеться кріс підривати. Але, напевно, прийдеться. Так, пробиваємо сюди-сюди. Ось так комбо з жовтими. Ну, тут комбо на нашому боці. Все летить. Так, так. Давайте будемо бити цю Пепі. Тут зробимо навіть ось так. Четвірочку прокинемо, може вистачить. Вистачило. Прокидаємо тут. Пепі все ж таки сходить, але це вже не допоможе. Так, так, так. І ось так фіола ми повинні добити. Тут швидко все вийшло. Поїхали далі. Наступний бій. Гномер. Фаєс. Фаєс в кутку. Повільний. Поїхали, так і поїдемо. Фіол Кріс. Непогано. Ось знову комбо. Зарядили з одного ходу, але це нічого страшного. Так, робимо ось так. Пробиваємо сюди. Тут, ага, ухилялось. Ну, не допомогло. Так, так. Тут теж швидкий бій може бути. Так, так. Тут прокинемо жовті, повинні добити. Чудово. Ще раз. Так, потрібно добити Фаєза. І Пепі вже повинна з камінчиків від'їхати. Добре. Ну, тут теж дуже швидко все вийшло. Поле дали і все м, чудово. Так, що ж, маємо дві поразки. Ну, по одній поразці на день, в принципі, нормально. Так, оборона. Оборона вже виїхала в Б. Добре. Так, рейтинг чотири тисячі двісті тридцяте місце, дуже далеко. Ну нічого, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.